Привіт, хочу поділитися відчуттями. Значить, сьогодні вийшов на пробіжку е, на вулицю. Вже весна, тепло, слава Богу. Е, До цього бігав е, пару місяців е, на біговій доріж- доріжці в спортивному залі. І знаєте, зовсім інші відчуття від пробіжки на вулиці, тому що е, по-другому працює все. Там, коли біжиш по біговій доріжці, ти тільки піднімаєш ножки, а вона під тобою прикручується. А тут треба працювати, е, скажімо так, і ножками, і всьому тілу, і ножки піднімати, і не тільки ними, при- скажімо, піднімати, ще ними трошки гребти. Через це це зовсім інші відчуття. Робимо висновок, друзі, що вже тепло, вже потепліло, вже гарна погодочка. Всі, хто займався в залі, всі, в кого є бажання е, побігати, переходимо на вулицю і займаємося бігом, ну, переважно на вулиці, бо тому що це краще, це і с- свої ж бонуси, і свіже повітря, і класні відчуття, і не так, знаєте, е, воно е, скучно, як на біговій доріжці. Все, побігли.